I had given up hope when the snow started falling, but then I knew.
Друзі, всім величезний привіт. Я думаю, всі ви вже знаєте радісні новини про Херсон. І незважаючи на те, що я ніколи не була у Херсоні, вчора були сльози радість за наших людей, шалені просто емоції, тому сьогодні настрій нереально чудовий. Я приїхала у Епіцентр, щоб знову занурити вас у новорічну атмосферу. Я побачила по переглядам, що вам нереально сподобалось відео з Юску. Воно набрало там майже під 30 тисяч переглядів, тож зрозуміло, що людям хочеться якогось свята, зараз хоч трошечки відволікти. Тож сьогодні пропоную роздивитись, що нам пропонує Епіцентр у 2023 році. Ще не знаю, наступний рік це рік зайчика. Взагалі Епіцентр кожен рік пропонує нереально гарні ялинкові прикраси, ялинки. Тож по традиції запрошую пробігтись по магазинчику, роздивитись, що там є. І перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал і підписатись на мій інстаграм. Мені буде дуже-дуже приємно. При вході в Епіцентр стоять ось такі живі ялинки. Ціна такої ялинки у горщику 1225 гривень. Це, напевно, 1,5 метри. Можна придбати таку, потім висадити у себе на подвір'ї. Вона ще й така пухнаста. Давайте подивимось, що це за сорт. Ялинка колюча. Не знаю, дівчат, хто розбирається. Дуже класна і приємна інсталяція справжнього українського столу. Подивіться, на Різдво, дівчата, з глечиками, з таким посудом. Горілочка стоїть. Подивіться, все по-нашому, по-українськи. Дуже прикольно засервірували. Ще ось так прикрасили. Подивіться, яка краса. Молодці. Ну що, ви готові? Я запрошую вас до казки. В цьому році все в українському стилі. Заходимо у таку українську хатку. І тут просто море краси. Я не знаю, з чого почати, <laughs> стільки всього. Дивіться, нас зустрічають ось такі кульки. А в дитинстві я просто обожнювала ось ці кульки. Не знаю, яка ціна, не підписані. Боже, подивіться на цей ліхтар. Усередині Дід Мороз. Я думаю, що він і світиться, напевно, і грає. Так, він на батарейці. Боже, яка краса. Продається ялинка, яка сипить снігом, і під нею підставлена ось така ніби підкладка, як зонт. Сувенір новорічний 3675.
Реально не знаю, з чого починати. Тут є просто все, чого душа бажає. Давайте почнемо, напевно, з ось таких от гірлянд. Дивіться, вони тут зовсім різного формату. Класно ним прикрашати і меблі, і ялиночки. Так, давайте, перше 540. Ось така. 290. Дуже гарна із шишок. Вона реально довга. Подивіться, яка красива, коштує 218 гривень. Ось така біленька вже подорожче, теж дуже гарна, коштує 490. Мої улюблені – це ось такі засніжені. Вони дуже довгі, гарні. Ціна 570 гривень, 180 сантиметрів. Море ось таких червоних. Хто полюбляє і червоні з зеленим, вона 120 сантиметрів і коштує 540 гривень. Багато коротеньких ось таких гілочок. Вони нереально ефектно виглядають на ялинках. Ось така 239. Ось така 239. Яка цікава. 299. Ніби мохнаті квіточки. Так само 299. Червона. Теж вони всі в одній ціні. І ось такі дуже красиві засніжені. Давайте хоч одну ось так знімемо і подивимось. Пухнаста. Пухнаста, просто шикарна. З одного боку, бачите, вона ось так засніжена. 239 гривень. Побачила пташок. Подивіться, які вони красиві, вони легенькі. Не знаю, яка ціна, немає ціннику, але я обожнюю прикрашати ялинку пташками. В АТБ в минулому році купувала зелені. А це ось такі білі. Просто біла гілка 239, 250. Сподобались дуже ось ці, вони ось такі довгі. Подивіться, яка цікава. Коштує 540. І ось така маленька гілочка 174. Дуже красива ось така. Вона виглядає як виноград, коштує недорого 84 гривні. Подивіться, яка краса на ялинку. Боже, дівчата, я не знаю, що вам показувати. Очі розбігаються, тут просто стільки усього. Подивіться, ось така гілочка. 198. Хто полюбляє у сріблі, гірлянда 348. Листя по 59. Дивіться, це класно поставити у вазу дуже. Або прикрасити ялинку, чому ні? І ціна класна, 59 гривень. Дуже гарно блищить, на камері зовсім не такий ефект, як у реальному житті.
Така сама, як біла, тільки у сріблі, 84 гривні. Так, це просто в них вже прикрашена ялинка, але подивіться, звернула увагу крила янгола. Зараз вже такі гарнющі іграшки. В нашому дитинстві такого не було, але ви просто подивіться на них. Так, я пропоную роздивитись квіти, хто любить прикрашати ялинку квітами. Ціни такі: 179, 178, трохи бюджетніші 90. Ось така квітка, дуже гарна. Вони в яких хочете, дівчата, кольорах, просто на будь-який смак. Тут є усілякі. 90, 128, подивіться, яка красива, велика. Червоненькі, 62 гривні взагалі, суперова ціна. Отакі більш традиційні, червоні, 59 гривень. Теж така величезна квітка. У золоті, у сріблі, білі, рожеві, зелені, червоні, які хочете. Пуансетії, мені здається, вони частенько їх підписують. Ось так. 59, ось така. 59 срібляста. Теж така велика квітка. Ціни, в принципі, дуже класні. 59 гривень, мені здається, це норм. Біла, яка красивезна, з золотом. 68 гривень. Дівчат, набори іграшок ось такий, 210, 6 штук, 84 гривні. Ось таких два будиночки. Набор із трьох пташок, 84 гривні. Вже готові новорічні віночки, 990, дорогенько, але є більш бюджетний варіант, 163. Ось такий, 119 білий, 340. Хто любить в золотих кольорах, 298. Ось цей дійсно дуже гарний і ефектний. І в рожевому кольорі 570, подивіться, білий, 650, 490. Подобається, що у Епіцентрі є на будь-який бюджет, насправді, прикраси, і дуже бюджетні, і більш дорогі, тому що у кожного <laughs> різний бюджет. Хтось взагалі не вважає, що потрібно тратитись на усілякі ці прикраси, а хтось просто обожнює. Красивезний, ось такий засніжений, 798 гривень. Боже, дівчата, тут навіть яблучка всередині. 670. Дуже красивий білий, в білих кольорах. Я взагалі обожнюю в білих кольорах. 840 гривень. Подивіться, що побачила. Сова, хто підписаний на мене у інстаграмі, зараз все зрозуміє. Я їх так люблю, що, напевно, не піду без неї. 320 гривень. Я не можу, яка краса.
Олень новорічний 550 гривень. Ось такий більшого розміру 1365. Він дуже гарний, весь із паєток. Мішуньки ось такі 830. Символ Нового року зайчик 390 гривень. Мені здається, дуже круто посадити його під ялинку або на підвіконня, або навіть і на новорічний стіл. Великий олень 7800. Навіть ось така карета до нього діодна. Як бачите, вона теж світиться. Ось така ялинка невеликого розміру 3540 гривень. Зараз давайте пропоную взагалі подивитись, скільки коштують ялинки. Цікаво. Я у команді тих, хто любить штучні ялинки. 3800, ялинка 1,5 метри зросту. Ось така красунька 1,7, 6300. Зараз дуже класна ціна на сосну гуцульську. Подивіться, вона величезного розміру, 2,5 метри, а коштує 2900. І гілки у неї нереально пухнасті і ніби трошечки засніжені. Вона просто величезна, дівчат. Така сама меншого розміру 1,8, 1800 гривень. Мені здається, що ось таку велику набагато вигідніше купувати. Ось такі невеликі ялиночки 2380 із шишечками і трохи засніжені. Моя взагалі мрія – це біла засніжена повністю ялинка. Сподіваюсь, що таку тут застанемо. Бачу, що є ще цілий ряд ялиночок на сейлі. Дивіться, 2200, це 1,90 м. Вони просто трохи засніжені і деякі ще є ось так із шишечками. Ця 2900, а коштувала 3350, 210. Теж по знижці ось 2700, красунька така. І 2900 теж засніжена і має пару таких шишечок. Так, я вже бачу свою омріяну ялинку. 11 865 гривень, 2,3 у неї висота. У цьому році мені не світиться ялинка, тому що святкувати навіть будемо тут у Вінниці у мами, але це реально моя мрія. Я дуже хочу собі таку ялинку. Мені здається, в наш будинок вона пасуватиме <laughs> нереально. Можливо, в когось є така, напишіть, будь ласка, як вона взагалі. Тут можна загубитись серед ялиночок. Буду вам потрошечки ось так проходити, показувати ціни. Ось ця ще дуже гарна, вона нереально пухнаста, як під голубу ялинку зроблена. 9900.
Ось така 7500. І є ще меншого розміру, бачите, 6300. Сама бюджетна ялинка на сьогоднішній день ось така, вона коштує 1300 гривень. І ось ця на сейлі 1500, а коштувала 1680. Вона 150 сантиметрів. Так, просто подивитись як ідею, як вони прикрашають ялинки. І гілками, і птахами. Бачите, все це тут є у наявності. Якщо щось сподобалось, можна просто повторити. Такі кульки, дивіться, 42 гривні, 39, 39, 100, 55, ось така. Грибочки, <laughs> ялиночка, 43 гривні ціна такої красуньки. Сніговичок 99. Ось такі гарненькі будиночки 69, але вони без ниточки. Іграшка, яка потрібна просто кожному, все буде Україна, коштує 106 гривень. Ой, дівчата, море іграшок. Не знаю, у яких кольорах ви любите прикрашати ялинку. Напишіть, до речі, мені у коментарях, хто у якому кольорі буде прикрашати в цьому році. Ось такі вже кульки більшого розміру, ось 166 гривень. Так, прийшли ми до цілого ряду сант і снігуроньок. Я не знаю, як реагувати в цьому році на снігурку, взагалі як на неї реагувати, тому що, в принципі, це такий совковий, скажімо так, аксесуар, назвемо його таким чином. Так, це наше життя і наше минуле, тому я не знаю реально, як до неї зараз ставитись. Давайте подивимось ціни на Діда Мороза. Ось такий 830 гривень. Вже не знаю, як сказати, чи Дід Мороз, чи Миколай, чи Санта. Боїшся вже образити чиїсь почуття, чесно кажучи, щоб хтось потім у коментарях не писав. 830 гривень коштує ось такий малесенький 550. Отакого в минулому році подарувала своїй подрузі 1200 гривень він зараз коштує в них. Ціни такі самі, просто в різних кольорах. Є і білі, і в золоті. Ось такий 1200. Трохи меншого розміру. Не зрозуміло, ще немає ціни, коли, думаю, так само, як попередній. Дівчат, просто цікаве ваше відношення до снігурки. Дівчат, напишіть мені у коментарях ваше відношення до снігурок. Взагалі, як дітям тепер розповідати, хто така снігуронька, чи будемо взагалі, як ви своїм діткам кажете про Діда Мороза, чи про Миколая, чи про Санту? Що в цьому році казати дітям? Ну, реально, напишіть, цікава ваша думка. Ось така 440 гривень.
Є й в рожевому кольорі, дивіться. Тут немає цінничку. Цікавий гном. До речі, у коментарях під юском якась дівчина там дуже образила, що я називала ельфів гномами. Я називаю усе так, як підписано в магазині, <laughs> дівчата. Тому це ж не я придумую, не до мене <laughs> претензії. Просто написано ельф, та й кажу ельф. Насправді дуже стильний ось цей чувак. Мені він сподобався. У нього є підставка, він стоїть такий. Ось така борода, подивіться, шорти, <laughs> тоненькі ніжки такі. Коштує він 1080 гривень, в'язана, класна така шапка. Реально дуже стильний малючок. Море новорічних шкарпеток, які хочеш, на любий смак, дівчата, просто які хочете кольори, і червоні, і коричневі. Подивіться, дуже цікаві вони всі. Мені сподобався ось цей достатку. Ціни, на жаль, немає ні на одному. Напевно, ще не на все просто розклеїли <laughs> ціни, але просто щоб мали на увазі, що тут є у асортименті. Побачила тут ще цілу стійку Дід Морозів, які хочете, є. Миколайчиків, Сант 550, ось такі, з санями теж по 550. Ось такі, які сидять, теж по 550 гривень. І дуже добрий ось такий сірий. Подивіться, який він усміхнений. Він самий красивий, мені здається, серед усіх цих дідусів. У нього є ліхтар, рукавички ось такі миленькі. Боже, я не можу, так він мені сподобався. Ціна 1190 гривень. Ну от подивіться на нього. Одразу настрій. Дуже багато ось таких свічників, вже готових композицій. Там на 252 гривні ось цей синій. І ось ці трохи менші 135. У сріблі, у золоті. Ось такі маленькі по 89. Давайте дістанемо, подивимось на нього. Маленький такий. Ось такий 279 гривень. Красивенький. Маленька ялиночка із шишок коштує 279 гривень. Вона повністю золота. І одна просто квіточка на ній. Іграшки, море іграшок, дівчата, 89 гривень. Ось така краса. Ось 89, 139, 129. Ось така скляна іграшка. Коштує 110 гривень.
У цьому році в Епіцентрі дуже багато іграшок, прикрашених саме бісером, але він відлітає ось так прямо мені в руки. Ось така іграшка коштує 139 гривень, але я думаю, що це все просто повідвалюється. Кількість іграшок — це просто неможливо показати усе. Є все, що хочете, все, що забажаєте, тут є, реально. Тут вибір такий, що Юск відпочиває. У нас в Києві взагалі завжди ярмарку таку роблять в Епіцентрі, величезна країна різдвяна, там можна просто навіть загубитись біля Лавіни, ось той Епіцентр. Є ось такі навіть з мереживом, подивіться, 89, 89. Ну, все, що хочеш, правда. Настрій не те, що одразу різдвяний, дівчата, якщо хочете просто підняти собі настрій, прийдіть, погуляйте тут. Ось ця мені нереально сподобалась, цей зайчик у спідничці 89 гривень коштує, як символ Нового року. На ялинку просто чудово. І у золоті, дівчатка, є в кого ялинка золота. Взагалі тут такі гарні іграшки, я не можу. 124 гривні. Балеринка, але в мене дуже багато балерин вдома. 89 гривень, до речі, ось така. Вони тут теж на різний смак. 135 гривень є. Дивіться, ось такі по 58. Янголяточка 750. Ось така балеринка 98. 89 гривень. Хто мріє про дитинку? Кажуть, що потрібно обов'язково вішати на ялинку. Ось це 56 гривень коштує. 89. Дуже гарно. Це прям по моїй темі. Мені потрібно щось таке на ялинку. 89 гривень. Так, і ось така пташечка 124 гривні. Ось така балеринка. Балерина 152 гривні. Крила 98, 98, янголятка 58. Ой, дівчата, зупинитись просто нереально. Є все, просто все. Ейфелева вежа 89 гривень. Квітки, олені 89. Купувала їх набагато дешевше в АТБ в минулому році. Так, 89 гривень ось такі.
Ось дуже гарний олень. Він коштує 135 гривень, але таке враження, що він весь із каміння. Дуже ефектно він виглядає. Кареточка 98 гривень. Кулька 98. Ось такі ціни. Просто пройдусь, показую вам ось так ціни. Можливо, вам ще щось припаде до душі. Є все, що хочеш. Тому що навіть не озвучу стільки цін, скільки тут прикрас і іграшок. І рожева теж балеринка. Ось побачила дуже гарну іграшку. Ну, от по-справжньому гарно, просто подивіться. Коштує така красуня 150 гривень. Є ще ось такі гарнючі малюки, 1262 гривні. Вони світяться. Увімкнути не можна, але мені здається, що настрій прям одразу дуже теплий, тому що цей теплий светрик – море задоволення. Так, зірки, дівчата. Це схожі на ті, що продаються у юску, але без ніжки. Коштує 385 гривень. Можна повішати собі куди завгодно. Ялинкова зірочка, напевно, це на ялинку, 220 гривень, і вона LED світиться. Гірлянд теж дуже багато, не на усіх, звісно, є ціни, але саме, звичайна гірлянда коштує 64 гривні. А вже якась трохи більш там кольорова від 290. Вже дивлячись, який ви хочете метраж, більше, більше і більше. Ось дивіться, трохи більшого розміру на 300 ліхтариків, 348. По кольорам, дівчата, вони є які хочеш, на ваш смак, і золоті, і білі ліхтарики, і різнокольорові. Тут дійсно можна обрати класну гірлянду. Ми теж брали колись свою у Епіцентрі, і вже років 5-6 вона служить, нічого з нею не трапляється. Взагалі хочу сказати, що однією із тенденцій минулого року було прикрашати ялинку просто ліхтариками і навіть не вішати на неї ніякі іграшки. Але я люблю прикрашати ялинку іграшками. Мені здається, що це дуже по-нашому. Мішутки мімішні, LED, 1800 гривень, такий малесенький. Великого розміру 3300, менші 2400, 1990. Давайте пройдемось по наборам іграшок. 129 гривень. Ось такі три кульки. Вони з хутра ніби. 218 гривень набор із 6 кульок, просто ось таких от білих.
Ось такі повні набори прикрас на ялинку разом із зіркою 990 гривень. Є абсолютно різні кольорові гамми, яку оберете на ваш смак, ціна ось така. Ось такий величезний набор золотих іграшок 1240 гривень. Ось такі наборчики, як бачите, у різних кольорових гамах 269 гривень. Вони такого середнього розміру. Це на 24 штучки. Ось такий самий набір, як я вам показувала, тільки в золоті і зіркою. Тут 51 іграшка. 1000 гривень. Але мені ось цей більше до вподоби, тому що за 1000 гривень там є і розписані такі кульки, і у бісері, бачите? Тобто ялинка буде виглядати, як на мене, більш ефектно, чесно кажучи. Хоча це в кожного свій смак, тут таке діло. Ну що ж, друзі, у нас повітряна тривога, але насправді я встигла відзняти для вас майже все. Надіюсь, я хоч трохи вас розрадила. Хай у вас все буде добре, будьте здорові, щасливі, бережіть себе. І я дуже вірю, що наступний рік буде роком перемоги. Зустрінемося в наступних відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал. Пока-пока.
Найкращий допінг. Шопінг!